Слово Veritas на ранок тринадцятого травня. Господь піддав сумніву запевнення учнів, що вони тепер в нього вірують. Дійсно, їхня віра була дуже слабкою. В годину випробування вони розсіялися кожен у свій бік. Їхня віра завжди була слабкою, а особливо в цей момент, коли говорили «віруємо». Людина нічого не може зробити без Ісуса. Вірити в Нього, довіритись Йому, вірно тривати при Ньому. Це можливо лише тоді, коли вона свідома своєї ницості і усю свою надію покладає в Ісусі, в Його силі. Тоді перебуває в Ньому, тоді з Ним, Його міццю чинить добро, вірить, довіряється, є вірною. Однак вистачить на мить задивитися на себе, своїм всесвітом зробити себе, і ми відриваємося від джерела добра, від сили, духовно в'янемо, засихаємо, гинемо. Єдиною властивою поставою апостолів було їхнє прохання: «Господи, додай нам віри». Без Господа я нічого доброго не можу вчинити. Він є єдиним джерелом, єдиною міццю. Ісусе, я довіряю Тобі.